Що там?
Это, а, а где пассажир?
Я не знаю, я ходил домой, я не знаю. Я спросил, или есть связь.
Є у вас якісь документи, які посвідчують особу? Скажіть, будь ласка.
Мою?
Так.
А навіщо?
Щоб ми знали, з ким ми спілкуємось. Ви заявник.
Ну, В'ячеслав мене звуть.
Давайте відмову від
Прізвище Бабейко.
Бобейко?
Так.
Ага.
визначку.
Вячеслав Степанович.
Да.
Згідно постанови Кабінету Міністрів дванадцять тридцять шість, ви повинні бути з документом на вулиці. У вас є документ?
Постанова — це не є закон.
А ми повинні її теж дотримуватись.
Постан... Законні вимоги. Не
Законні вимоги – це
Це законні вимоги.
постанова, а законні.
Кодекс України про адміністративне правопорушення, який є комплексом законів.
Угу. До мене які питання? Ви вже взагалі хто?
Ми екіпаж, який ви викликали.
Ну, да.
Ми приїхали до на ваш виклик.
Ну, ви приїхали приймати заяву?
Заяву, пояснення.
Ну, будь ласка, надайте документи, посвідчення.
Ваше? Ну, а моє посвідчення?
Свої, да.
Будь ласка. І ваші документи, будь ласка, які посвідчують.
Я до вас не приїжджав.
Ви викликали нас.
Змієвська Альона Ігорівна, інспектор У П П в Одеській області. Дійсний до тридцятого нуль сьомого. Я слухаю вас.
Будь ласка, можна ваші документи, які посвідчують особу?
У мене відсутні з собою документи.
Перевіряйте побачите.
А чому у вас відсутні з собою документи, підскажіть, будь ласка?
А що мене зобов'язує носити з собою документи?
Постанова Кабінету Міністрів.
Постанова Кабінету Міністрів дванадцять тридцять шість.
Постанова, мені законні підстави, а не постанова.
Це і є законні підстави.
Які?
Ми, е,
Ну, законні підстави від слова закон, а не від слова постанова, підставлені.
постанова це підзаконний акт.
Я питаю про законні підстави.
Це це е, підзаконний акт.
Постанова не є обов'язковою до виконання, тому що...
Вона є обов'язковою до виконання.
З яких пір?
Завжди було.
З яких пір?
Завжди так було.
В Конституції у нас як написано?
Згідно законів та підзаконних актів.
Згідно Конституції.
Конституції, законів та підзаконних актів.
Кон-, згідно Конституції, а не згідно постанови, згідно закону. Ну не згідно постанови. Ви мені покажіть, де в Конституції написано, що в нас щось трапляється згідно постанов. Де там таке написано?
Також згідно Кодексу України про адмінправопорушення є відповідальність за е, порушення правил щодо карантину людей.
Завідомо на правдивий вид.
А ось це кодекс.
Карантину людей. Що таке карантин?
Тому ми вас просимо надати будь-який документ, що е, посвідчує вашу особу.
Я не зобов'язаний, я запитую вас, назвіть мені норму закону, яка мене зобов'язує.
Ви відмовляєтесь. Ви відмовляєтесь або у вас немає документу.
Норма закону, яка мене зобов'язує. Норма закону.
Нормативно-правовий акт. Постанова Кабінету Міністрів дванадцять тридцять шість.
Норма закону.
Норма закону. Я вже п'ятий раз кажу, що норма закону, а не постанова.
У вас документ, що посвідчує особу, є при вас чи ні?
У мене є дещо багато при собі.
Ну, будь ласка.
І що?
Ну, дайте документи.
А я не хочу вам їх надавати.
Ви відмовляєтесь.
Я не маю, я не маю такого бажання.
Ви відмовляєтесь надавати, так?
А мене не зобов'язує нічого вам надавати. Ви хто взагалі?
Також я вас попереджаю про те, що ви наразі не виконуєте законні вимоги поліцейського.
Ви хто? Ви мене не можете попереджати, по-перше. По-друге,
Це є порушення статті сто вісімдесят п'ять.
ви маєте посвідчення.
Будь ласка, надайте посвідчення водія, е, посвідчення особи, будь-який документ, що посвідчує вашу особу.
<clears throat> Я вам не зобов'язаний. Я ще раз запитав, що мене зобов'язує, яка норма закону надавати?
Вам вже все пояснили. Я вам третій раз говорю.
Це не пояснення
Ви зараз порушуєте статтю сто вісімдесят п'ять Кодексу України про адмінправопорушення. А саме не виконуєте законні вимоги поліцейського та не надаєте будь-який документ, що посвідчує вашу особу.
Кодексу України. Чого? Законні вимоги – це ті, що базуються на нормах закону, а не на нормах постанов.
Вітаю вас! Ви порушили статтю сто вісімдесят п'ять Кодексу України про адмінправопорушення, не виконали законну вимогу поліцейського.
Вас теж. Угу.
Якщо ви не хочете, якщо ви не хочете бути затриманим та доставленим до відділку поліції, будь ласка, виконуйте законні вимоги.
Законну вимогу, ще раз, норму закону. Норму закону назвіть мені, яка мене зобов'язує.
Ви мене почули?
Я не почув, тому що я не знаю, з ким я розмовляю вообще взагалі.
Що, що вас цікавить?
З ким я розмовляю? Посвідчення.
Поліцейським, будь ласка, посвідчення.
Посвідчення.
Вас
Шевченко Владислав Ігорович, інспектор управління поліції в Одеській області. Власник посвідчення. Дійсний до дев'ятнадцятого нуль другого двадцять третього О Д П нуль дванадцять шістсот сімдесят два. Видано дев'ятнадцятого нуль другого дев'ятнадцятого року. А, будь ласка, можна витягнути? Посвідчення.
не можу.
З тої сторони, що у вас написано там? Посвідчення? Поліція.
Е, також чому приїхав екіпаж?
Не посвідчення. Підробний документ у вас.
Підробний документ, так.
Так, підробний, який не має гербової печатки згідно України статті двадцять.
Ви надали... Е,
Раз.
Ні, ну, є вода, не є.
ви сповістили на лінію сто два, що невідоме, невідоме, е, невідомі викрали людину, відвезли її на Toyota Prius.
Да, я сповістив. Да.
Ми з вами спілкувалися.
Да.
Чому ви надали таке свідчення?
Яке таке?
Неправдиве. Завідомо неправдиве.
Неправдиве в чому? В тому, що ви без будь-яких пояснень, без законних на то підстав взяли людину.
Кому? Кому?
Мені, громадянину України, громадянин України, а ви це обов'язок.
А хто ви такий, щоб я вам пояснював? Це по-перше.
По-друге, ви є юридична особа.
Це по-перше. По-друге, мій колега стояв та, та вам пояснював.
Який колега?
Галицький Володимир Володимирович.
Спільник, а не колега.
Він стояв та пояснював вам, чому зупинили авто, чому ми його відвозимо до...
Спільник, а не колега. Колега – це коли люди працюють. Я запитав законні підстави, які у вас для цього є.
Е... Що ви хочете? Ми вам пояснили.
Ви мені що? Ви мені...
Ви не знаєте закону, але апелюєте їм.
Ви, ви, я ще, ви мене послухайте, що я говорю.
Розумієте? Щас я подивлюсь.
Угу.
Я запитав законні підстави.
А ви хто такий?
Громадянин України я, хто я такий?
Ну, вам не повинні пояснювати це.
А ви хто такий? А що це ви не повинні? А ви що тут робите взагалі?
Тому,
На кого ви працюєте? Що ви нічого не... Ви нікому нічого не винні? А що ви тут робите?
щоб ми будь-що пояснили щодо інших громадян, то е,
Ви що робите? Які функції ви виконуєте? Ви громадян України. А чому ви так ставитеся? Ми нікому нічого не зобов'язані.
ви його адвокат, ви його адвокат, щоб ми ваші будь-що пояснили.
Чому? Чий його адвокат? Я не байдужий громадянин, адвокат, я не адвокат.
Ну, небайдужий громадянин, стоїть, е, спілкуйтесь, будь ласка.
Яка різниця? Людину взяли без будь-яких на то законних підстав, посадили в автівку, відвезли туди, куди вам захотілося.
Будь ласка, не виходьте до... Не виходьте до проїзної частини, будь ласка. Зайдіть на тротуар, не виходьте на... Не виходьте, будь ласка.
Я що, повинен у вас запитувати, що мені робити, чи що? Скажи, будь ласка, а куди вони тебе возили?
На Воробьева.
На Воробйова відвезли, що вони від тебе хотіли?
Прохождение.
Пройшли?
Нет.
Чого?
Я не, мог- не смог помочиться в баночке.
А, і все, це було підставою відмови тобі в експертизі, так?
Да.
А що вони тебе коли зупинили? Вони зупинили тебе за цей бампер?
Да.
А як вони тебе посадили в машину і повезли? Ну, на підставі чого? Ну, основания, так я на русском скажу. Основания законные какие-то были им это делать? Ты что-то нарушил, ты бухал вчера.
Нет, он сказал, что это нарушение бампер, а я вызываю подозрение, что я неадекватный.
Бампер, а на экспертизу тебя почему повезли? По какой причине?
Что я неадекватный.
Потому что вот у них было подозрение, что ты якобы пьяный, я так понял?
Ну да, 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 что я...
Да, скажите, пожалуйста, яким чином ви вирахували, що людина в алкогольному сп'янінні? Яким чином?
четыреста пятьдесят два, я вам уже говорила.
До чого чотириста п'ятдесят два? Законні підстави, які вам надали повноваження взяти людину, посадити в автівку і повезти туди, куди вам захотілось.
Ну, чотирнадцять п'ятдесят два. Почитайте наказ МОЗу чотирнадцять п'ятдесят два.
А при чому тут МОЗ? Я про законні підстави, а не про МОЗ.
Це і є законні підстави.
Ви керуєтесь чим? Конституцією?
Так, будь ласка, проїдете давайте з нами до е, райвідділу для встановлення вашої особи та е, написання вашої заяви щодо...
Конституцією. Законні підстави у нас які? Ви хто?
А кто тут уже голову разбил, скорая приезжала.
Кто голову разбил?
Голову розбив, ну,
В магазине мне сказали, что кто-то голову разбил, скорая приезжала уже.
не знаю, ми на виклик небайдужого громадянина приїхали.
Ну, мы не приезжали. Мы же не скорая.
Я слухаю вас уважно. Ви приїхали приймати заяву?
Заяву, пояснення та притягати вас до
Пояснення, пояснення,
Необхідності складання адміністративних.
відповідальності згідно статті сто вісімдесят третьої.
пояснення, я ж вам сказав, я не надаю, це по-перше.
Бо ваше право, згідно статті сто третьої Конституції України, ви маєте право не надавати пояснення.
Хорошо, ладно. Хорошо, я зрозумів. Ви заяву не приймаєте, да?
Якщо бажаєте, я можу прийняти заяву.
Да, я бажаю. Тільки мені потрібно слідчо оперативно.
Добре, будь,
Я ж тому і запитав, ви слідчо оперативно чи ви звичайний екіпаж?
будь ласка, ви до райвідділу. До райвідділу. Ми патрульна поліція.
Їдьте до райвідділку, а мені потрібна слідчо-оперативна група.
З вами. З вами. З вами.
Якщо це не ви, то тоді мені з вами спілкуватися нема про що, бо це
З вами.
В'ячеслав Степанович, е, ми вам зараз пропонуємо добровільно приїхати з нами у відділ, відділ поліції, щоб встановити вашу особу та у подальшому,
не ваше. Мою особу встановлювати не потрібно, бо тому що я викликав поліцію не для встановлення своєї особи, а для
в подальшому складати відповідні матеріали.
Нам потрібно встановити вашу особу.
встановлення факту злочину, який я помітив.
А нам потрібно встановити на вашу особу.
Я вас вик...
Будь ласка.
Особисто вас я не викликав.
Будь ласка, ви нас викликали.
Особисто вас я не викликав.
Ви нас викликали. Ваш виклик е, прийшов до нас на план- службовий планшет.
Куди до вас? І
Ми приїхали до вас.
службовий планшет приватної структури терористичної організації «Поліція України».
Ой, так, будь ласка.
Та, там ще мерія у нас терористична організація, що ми
Ну і не тільки мерія.
сьомий кілометр.
Давай, до встановлення особи, до райвідділу його.
Законні підстави.
Ми вам пояснили.
Це не пояснення.
Ви не...
Я спитав законні підстави.
Я вам пояснила. сто вісімдесят п'ята, якщо ви не е, бажаєте нам пред'явити документи, це є законні вимоги.
А я не зобов'язаний. Я спитав законні
Зобов'язані.
Чому ви не
підстави.
Згідно постанови
зобов'язані?
А чим я
Зобов'язані.
Кабінету міністрів України, згідно
зобов'язаний? Чим?
Я вам пояснила, постанова Кабінету міністрів
постанови Кабінету міністрів України,
Я не про постанову, а про закон.
дванадцять тридцять шість.
У нас страна
Це є, це є,
згідно Кодексу
закона,
це є.
України про
Будь ласка,
а не постанов.
адміністративні правопорушення.
проїдьте з нами.
Мені нема потреби їхати.
Будь ласка, проїдьте з нами.
Мені потреби нема їхати до вас.
Або ми встановлюємо особу тут, або в райвідділу.
Встановлюйте, я вам що, не даю?
Будь ласка, надайте документи.
Які документи я вам чим...
Іншим чином ми в райвідділі будемо.
Що мене зобов'язує вам надати документи, ви мені скажіть, законні підстави які?
Ваш виклик нас, стаття п'ята Закону України про е, звернення громадян.
Виклик далі. Звернення громад.
Так.
Це не звернення, це повідомлення було.
Це є звернення чи повідомлення громадян. Будь ласка.
Повідомлення і звернення – це різні речі.
Будь ласка, надайте ваші документи, які посвідчують особу.
Я вам не зобов'язаний їх надавати. Що мене зобов'язує? Я запитую
Зобов'язую вас все надати.
Ви зобов'язані.
законні...
Вам ще пояснили ж неодноразово.
Мені потрібно встановити вашу особу.
Що ви мені пояснили? Я запитав законні підстави, які...
У вас є...
Законні підстави.
Що мене зобов'язує?
Так, давайте, давайте розберемося. Кабінет міністрів України е, на якому основанні, на яку, яким чином існує?
Розбирайтесь. Так.
Кабінет міністрів України, де це прописано? В законі про Кабінет міністрів,
Ну, ми зараз лікбез буде, по праву не будемо проводити.
Та ви не
так, в
Або ви з
проводьте
Конституції
нами
лікбез, ви приймайте
України.
проїжджаєте, або в примусовому порядку.
заяву. Якщо ви не приймаєте заяву, примусовому, законному.
Або в примусовому порядку, або добровільно. Будь ласка. Будь ласка, так, в законному порядку.
Доброго дня. Будь ласка, можна слідчу оперативну групу?
От ми до, до неї їдемо. Давайте.
Вулиця Зорінська, два.
Місто Одеса. Так. Я викликав <clears throat> слідчо-оперативну групу за цією адресою. Приїхала патрульна поліція міста Одеси. Заяву не приймає і вообще взагалі це не слідчо-оперативна група, а звичайний патруль.
Ми його попередили про те, що будемо застосовувати примусові заходи, і щоб він сховав телефон, щоб він не, не пошкодився.
Да. Мета виклику – повідомлення про злочин групою осіб терористичної організації під назвою Поліція України.
Да, да.
Патрульна. Да, я не поскаржитись хочу, я хочу написати заяву. Для цього прошу, щоб викликали на місце слідчо-оперативну групу.
Та видно, приехал. А, не, это было.
Да, чую.
Видать, не приехал. Снимал, снимал.
Та я не скаржуся. Повідомлення про злочин, ще раз вам говорю.
Який злочин?
Групою осіб, які звуться Патрульна поліція України. Номер я не знаю. сто два написано. Номер вісім вісім два п'ять.
А який ми злочин скоїли?
А ви злочин? Як який злочин?
Цікаво, який?
Да. Я чую вас. Хочу повідомити, що люди, які називаються Поліція України, скоюють злочин. Прошу викликати на місце слідчо-оперативну групу.
Ви опишіть злочин який. Конкретно злочин який.
Неудобно.
Що вони зробили?
Всі злочини в Кримінальному кодексі.
Ну, двоє людей посадили людину в автівку без законних на то підстав і повезли в будь-невідомому напрямку, начебто на освід...
То, что сейчас здесь находятся две машины, да? Где-то, может, люди нуждаются в вашей помощи, а вы...
освідомлення. Начебто людина виглядала я начебто
Так а за что заявить? А у меня тройка стоит.
За то, что у нас отвлекает от работы.
А, а, а вот человека за что? За то, что у него нету денег, там бампер сделать, что что-то вы подумали, что он каком-то опьянении или это как?
сп'янінні. А я людина, яка проходила повз, небайдужий громадянин, подзвонив.
Вы в этом убеждаться.
Что убеждаться? Ну, а вы как? Вы чем? Глазами проверяете?
Нет, на майдан его відвезли.
Когда вы начнете,
Конечно.
Ви мене не питайте, ви викличте, будь ласка, тому що тут коїться злочин.
вообще вот показывать.
А вы начнете работать когда?
Слідчу оперативну групу, щоб я міг скласти на цих людей заявление.
А ничего вы не работаете, вы себе отдыхаете, вы себе ездите, катаете, и все сказал, какие-то Это не работа.
Це і є праця наша. А що це?
Это не работа. Работа задерживать преступников.
Ні, це не наша робота.
Да.
Наша робота
Как
Смотри, короче,
правопорушення.
Провокации?
я шел, вот чувака остановили они.
Где вы тут правопорушники? Послушай, это не удокомплектовано.
Подошел, спрашиваю, за что, про что, чего?
У нас полгорода так ездит. А что вы вот этих американцев, которые ездят, недоделанные по дороге, что вы их Копейку
Постанова Кабинета министров. Нам показалось, что он выпишет.
Степанович.
Я
заработать хотите?
Вячеслав Степанович,
позвонил на
Мало платят сейчас?
Вячеслав
сто два.
Копейку хотите заработать?
Степанович, послушайте, пожалуйста.
Мы вам предлагаем в добровольном порядке проехать с нами в отделение полиции, где будут устанавливать вашу личность, потому что мы ее не можем
Зачем вам копейка?
На основании чего?
установить. Я вам уже пояснил.
Хватает, детей покормить хватает, человека.
На основании того, что вы не предоставляете документы, удостоверяющие вашу личность.
А я не обязан.
И, соответственно,
Задерживать.
Я не обязан.
э, у меня других вариантов нет.
Нет,
Я не обязан вам их
Понимаете? Вы не обязаны хорошо.
это
Я вас
предоставлять.
нарушение гражданских прав, вы что, не знаете?
предупреждаю о том, что будет к вам применена физическая сила и спецсредства,
Кабинет министров. Что такое кабинет
Вы знаете, что если...
если вы будете применять, если вы будете
министров против людей вообще?
Что
Что такое
применять
применять?
кабинет министров?
э,
Применять что?
Вы на людей работаете, ребята.
физическую силу к нам, либо будете нам препятствовать. Вы меня
Пацаны, реально, блядь,
А что я
услышали?
страну
должен вам
Кабинет
ебенят на
препятствовать?
министров
части,
Все,
похуй вообще.
нахуй, а вы, а вы
Кабинет министров.
присаживайтесь, пожалуйста, в автомобиль.
хуйней маетесь, блядь.
Чего?
Вон хуйня, вон куча есть
Так а я не собираюсь садиться, ну.
Присаживайтесь, пожалуйста, в автомобиль. Тогда вы будете
доказательства на Авакова, на
Кабинет?
принудительно
Хуякова.
Я спросил основания.
с применением спецсредств задержаны и доставлены в отделение полиции.
Основания есть какие-то?
Вы услышали?
Основания какие?
Вы услышали?
Нет, оснований нет, потому что.
Я вам последний раз говорю. Я вам последний раз говорю, предупреждаю, что будет применена физическая сила и спецсредства.
Основания какие? А что, после последнего раза что будет?
В смысле?
Угрожает?
Какая сила из спецсредств? Да успокойся, слышишь?
Это что?
Пожалуйста, разворачивайтесь.
Ну, я спрашиваю, э, дальше что будет?
Разворачивайтесь.
А что я должен разворачивать?
Руки, пожалуйста, за спину.
На основании чего?
Я вам все поясню.
На основании чего?
Я вам все поясню.
Уже поясняю.
Угрозу не
Ну,
Руки
Ты нервный?
на основании чего?
за спину, пожалуйста. Руки за спину.
А у меня вот мои руки. Я не должен их за спину носить.
Руки за спину, пожалуйста. Я говорю пятый раз. Руки за спину. Я буду применять спецсредства, а именно наручники.
Шестой говорю, я не обязан их сзади носить.
Он не несет никакой угрозы ни вам, ни нам.
Я что?
Что, что вы делаете?
Руки назад.
А что ты делаешь, алло?
В сторону. Не препятствуйте.